Підписуємо.
Два санкційні, два санкційні укази, один по пропагандистах, один по В П К.
Так, у нас сьогодні е, така підсумовуюча е, робота е, всіх відповідних інституцій, які займаються е, санкціями в нашій державі. Ну, не всі, трішки пізніше буде ще засідання Кабінету міністрів, вони будуть голосувати синхронізацію дев'ятнадцятого пакету е, з Європейським Союзом. І ми хотіли, ну, якщо можна, да, коротко про те, що, що зроблено. І, значить, ми з початку року ми синхронізували одинадцять пакетів з нашими партнерами, шість з нашими європейськими колегами, також Сполучені Штати Америки, Канада, Є С, я сказав, Британія, Японія. В наступному місяці ми закінчимо синхронізацію, тобто ми виконуємо всі наші плани і обов'язки. Значить, для нас зараз дуже важливо, і сьогодні працюємо ми з засідання сімки міністрів, міністрів енергетики, працюємо над тим, щоб була синхронізація між країнами сімки. Це також дуже важлива робота, і ми працюємо, підтримуємо комунікацію з партнерами. Ну, всіх трішечки треба підштовхувати. Тіньовий флот. По всім нашим даним, шістсот десять десь, шістсот десять танкерів тіньового флоту було санкціоновано. Вважаємо, що різних суден десь півтори тисячі плюс, які працюють на Росію, значить працюють на війну. Вважаємо, що ключових триста сорок, ядро шістдесят п'ять. Це те, що нам потрібно ще санкціонувати. триста сорок, але головні шістдесят п'ять танкерів. А, хто допомагає? Країни, які зменшують імпорт з Російською Федерацією. Канада, Австралія, Британія, Японія, Є С. Ось ці ключові, ключові наші партнери, які зменшили максимально, максимум або аж до нуля імпорт з Російської Федерації. І е, ті, хто збільшили, збільшили навпаки, Індія, Китай, Туреччина і Центральна Азія. Тобто бивші радянські е, колеги, скажімо так. Так, це те, з чим потрібно працювати, є бачення, як з цим працювати. Американські санкції почнуть діяти, напевно, десь з двадцятого листопада двадцять п'ятого року, якщо не будуть, ну, якісь, ну, шлях кроків. Далі, значить, після цих санкцій Росія, по нашим даним, втратить п'ятдесят мільярдів доларів США в наступному році. Значить, І ми розраховуємо, що ці ключові країни, які збільшили експорт, що ми з Сполученими Штатами Америки будемо працювати над тим, щоб максимально зменшити цей імпорт енергоресурсів з Російської Федерації. Тому що ось приклад Китаю, міністр закордонних справ дав зараз всі мені дані. Наприклад, Китай імпортував на сто двадцять мільярдів. Уявіть собі, США впроваджує санкції, скорочення буде п'ятдесят, а імпорт тільки Китаю сто двадцять мільярдів. Ну, вони найбільший гравець, помічник в цій війні, це факт, бо сто двадцять мільярдів – це серйозна сума. Зараз зрозумієте, чому, наскільки це серйозна цифра. Значить, ну, а, надіємось також, що партнери не будуть робити виключення після санкцій. Ми знаємо, що Угорщина працює над тим, щоб вони були виключені і продовжували імпортувати. Це важливий аспект, ми також будемо цим займатися. А, далі важливо також, щоб європейці, і ми, ми розуміємо, що вони прийняли це рішення, після особливо цих а, чітких санкцій а, на Лукойл і Роснефть. Дуже важливо, щоб і різні інституції, компанії, активи, нафтові переробні заводи на території Європейського Союзу не працювали Російської Федерації. Значить, далі ми розуміємо, що десь це може призвести до дефіциту бюджету Росії на наступний рік до ста мільярдів. Тут у нас різна аналітика, є до ста мільярдів, у розвідки більш скептично, Міністерство закордонних справ більш позитивно для нас, там сто тридцять мільярдів. Та, ну, надіємося, чим більше, тим краще. Це такий буде дефіцит. Чому важливо розуміти Китай, цей дефіцит? Треба все порівнювати з тим, скільки вони будуть витрачати грошей на війну. Для нас, для українців, це важливо. По нашим даним, вони розраховують на бюджет в наступному році двісті десять мільярдів на двадцять шостий рік. Ми вважаємо, ми бачимо з, від Служби безпеки і від зовнішньої розвідки, ми бачимо, де вони хочуть збільшитись, і ми повинні працювати, щоб у них не виходило, і де вони не спроможні. Вони хочуть збільшувати з Б П Л А, Еф Пі Ві і інші, вони хочуть збільшувати каби. Ми не бачимо збільшення, вже зараз не бачимо можливості, не тільки через гроші, а через санкціоновані підприємства, тобто елементів не вистачає. Це ракети, ми не бачимо, що вони будуть збільшені. Ми бачимо, що вони хочуть збільшити, тобто загалом сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий, тобто артилерія плюс міномет, вони хочуть вийти на цифру вісім мільйонів. В порівнянні в цьому році було сім. Тобто вони хочуть збільшити цю цифру. <clears throat> Ну, цю цифру вона важка, але ми її також не боїмось. Тут най-, найскладніше це безпілотні системи із цього плану. Що ми вважаємо важливо, на що нашим європейським колегам звернути увагу? В принципі, я це питання вже на засіданні Європейської ради ми піднімали це питання. Зараз більш точні дані від зовнішньої розвідки, що стосується Орешника. У них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, що, в принципі, не секрет. Так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, С Б У і С З Р.
Ну, да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, Олег Іванович, десь є ще два постріли у них на сьогодні,
Є, є один, але ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено, можливо, до трьох і сплановано на кожен рік по до шести.
до шести. Тобто це те, що тут важливо і нашим колегам в світі, ми бачимо карти. Вони хочуть розміщення Орешника в Білорусі. Так, ми розуміємо, приблизно у них радіус дії п'ять тисяч, п'ять відсотків, десять тисяч кілометрів.
Так, саме так, пане президенте.
І є мертва зона, скільки сімсот кілометрів.
Саме так.
Тобто європейцям, особливо Східній Європі, треба звернути на це увагу, і нашим балтійським колегам, та й всім треба звернути на ці ризики. Важливо, у нас є список, і ми передаємо колегам, і це дуже важливо, щоб нас всі підтримали інформаційно, то що двадцять п'ять виробників, які працюють на те, щоб Орешник вони могли виробляти, хоч і небагато, але тим не менш шість на рік, двадцять п'ять виробників, відповідно, російських компаній, зрозуміли, і вони не санкціоновані. І це дуже важливо санкціонувати ці компанії. Мені здається, це важливо. Далі пункт діти. Значить, ну, ви знаєте, що займаються всі і повертають трошки наших дітей. На жаль, не так швидко, як хотілося б. Нещодавно повернули вісім дітей. У нас є список у Служби зовнішньої розвідки. триста тридцять дев'ять дітей. Ми пішли далі. Окрім того, що ми знаходимо цих дітей, зараз я дуже попросив, щоб наша розвідка давала точні дані, з якими дуже складно русським сперечатися. Тобто на сьогодні у нас підготовлений документ триста тридцять дев'ять, ну повністю буде підготовлений за тиждень-два.
За один тиждень.
Так, триста тридцять дітей з адресами.
Це дуже важливо, що є адреси, є люди відповідні, є інституції відповідні, які цих дітей забирали, міняли, все їм міняли, щоб їх не знайти. Це також дуже важливо, і ми надіємося, що ми будемо працювати над тим, щоб ці інституції, люди тощо попали в санкції, ті, які займаються викраденням наших дітей. Ну і ніхто не буде казати, що там у них немає наших дітей. Ось ми знаходимо адреси, це дуже важливий пункт. Ну і а, ну, про криптовалюти тощо, так то і заморожені активи, і криптовалюти, як вони обходять санкції, як, де вони ховають ці гроші, тощо, всім цим а, займаємось.
Пане президенте, дозвольте доповісти, на виконання вашого доручення ми вже приступили до формування двадцятого пакету санкційного і сподіваємося на швидке просування на цьому треку.
Да, да, будь ласка.
У нас є чітке розуміння, що має бути пріоритетно включено в цей пакет, і ми, безумовно, довели вже цю інформацію до наших партнерів. Ми бачимо вплив санкційних політик, санкційних пакетів за трьома напрямками. Перший напрямок – це обмеження російського агресора, їхніх компаній в доступі до новітніх технологій, передусім військового спрямування. Друге – це, безумовно, санкції, спрямовані на зменшення джерел, джерельної бази, фінансування російської машини військової. А третє – це санкціонування проти режиму оточення Путіна. По двох перших напрямках ми досягли справді хорошого прогресу. На жаль, в третьому напрямку, а саме санкціонування оточення Путіна, ми бачимо навіть певний регрес. На жаль, я мушу це визнати. І деякі європейські країни намагаються навіть виключити певних російських олігархів з санкційних пакетів. Тому ми будемо далі відстоювати і наполягати на позиції саме санкціонування російського великого бізнесу, олігархів, які причетні до функціонування російської військової машини. На додаток до того, що вже зазначив президент України, по, дам вам конкретні наслідки прийняття дев'ятнадцятого пакету. За оцінками міжнародних експертів, ефект, економічний ефект від запровадження дев'ятнадцятого пакету становитиме до двадцяти мільярдів доларів. Це важливо, і тому що це означає пряме зменшення надходжень в російський бюджет, який переважно спрямовується на фінансування війни. Ми слідкуємо
Андрій Іванович, вибачте, щоб нікого не заплутали, не заплутати, я говорив про а, санкції Сполучених Штатів Америки плюс, це і є п'ятдесят на нафту, це і є п'ятдесят мільярдів, а частина дев'ятнадцятого пакету це до двадцяти мільярдів.
глобально. дев'ятнадцять. І завершую вже, пане президенте, я вам сьогодні доповідав, Ми уважно відслідковуємо зростання товарообігів окремих країн, передусім Центральної Азії, і ми бачимо, що деякі столиці допомагають російському агресору обходити санкції, тому ми будемо тут займати все більш проактивну позицію. Ми будемо досліджувати подальший реекспорт цих країн до Росії, передусім продукції подвійного призначення. Тому тут буде два напрямки. Перший – санкціонування конкретних сторін, конкретних компаній, а друге – робота з європейськими партнерами, західними партнерами, аби посилити контроль за товарами подвійного призначення. І останнє, пане президенте, ми бачимо також, що все ж таки має місце і експорт, і імпорт Європейського Союзу з Росією. На сьогодні, на сьогодні імпорт російської продукції в Європейський Союз знизився до однієї цілої однієї десятої, якщо брати загальну структуру імпорту єсівського. Станом на початок російської агресії повномасштабної ця сума становила дев'ять цілих три десятих, здається, до десяти. Тобто суттєве зменшення, тим не менше має місце імпорт. І ми також будемо працювати з європейськими партнерами. Якщо станом на сьогодні ці види продукції не включені в санкційні пакети, пане президенте, ми будемо ставити питання про запровадження тарифів щодо цих видів продукції. Доповідь закінчив.
Ну, треба сказати, тут головна історія з тарифами, вона дуже сильна. Наші, деякі наші партнери дуже близькі, наші партнери в Європі запропонували, якщо у нас немає, і ви знаєте по яким причинам, немає, наприклад, всіх голосів, всіх голосів в Європейському Союзі для санкцій, тих чи інших, там, де є питання, є інша модель, тарифна модель, коли треба більшість, правильно?
Так, кваліфікована більшість, і це теж один з шляхів, як нам посилити санкційну політику.
М? Good. Прошу, Василь Васильович.
Дякую, пане Гаранте. Ну, окрім вказаних санкцій, у нас є і так звані кінетичні санкції, тобто ті діпстрайки та робота в глибокому тилу за рахунок Б П Л А. Мова йде про відстань сто двадцять кілометрів плюс, тобто понад сто двадцять кілометрів. Також варто підкреслити, що на виконання задач Верховного Головнокомандувача, Президента України, ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це дев'яносто відсотків бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Я не буду з зрозумілих причин давати якісь деталі того, що ми плануємо. Коротко скажу за результатами. Якщо брати з початку року, це майже сто шістдесят успішних вражень об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе Два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій. До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад двадцять відсотків на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою тридцяти семи відсотків потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в п'ятдесяти семи регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року. Зрозуміло, ми не зупиняємося на досягненнях. Є багато свіжих поглядів, свіжих підходів в цій роботі. Це і нові засоби, нові бойові частини, нові способи і засоби зв'язку. І також варто відмітити, ну, ворога, давайте відверто визнаємо, дуже сильне П В О. І найкраще по нашим безпілотникам дальнобійним працює їх панцир. Так от, з початку двадцять п'ятого року по сьогоднішній день ми знищили сорок вісім відсотків ворожих панцирів. Це сьогодні пріоритет, він визначений президентом України.
Вони виробляють, Василь Васильович.
Вони виробляють тридцять в рік, але кількість знищень набагато перевищує, ніж вони виробляють.
Так. Ми швидше зараз.
Тому ми над цим працюємо, ну а за результатами, як завжди, будемо вас тішити і інформувати в офіційних комунікаціях.
Постфактум.
Постфактум. Слухаю, пане Іване.
Дякую дуже.
Дякую.
Пане президенте, шановні журналісти, три основних напрямка роботи, які визначено президентом України. Робота по санкціям, напрямок – це енергетика, другий напрямок – фінанси, банківська сфера. Розбираємося на сьогоднішній день, і тут ми обговорювали криптовалюта, як вдається росіянам і іншим, хто їм допомагає обходити, пішли в електронні гроші. Це, це складно, але над цим працюємо. Третій – В П К. В П К – це все, що виробляє зброю, засоби ураження, все те, що летить по нашим мирним людям. В П К ми розуміємо, розуміємо спроможності, доповідаємо і інформуємо наш сектор безпеки і оборони, щоб ми мали паритет, працювали над паритетом. Робота з партнерами. Робота з партнерами йде достатньо ефективно. Задача розвідки і розвиток наших на сьогоднішній день – це формувати під ключ кейси, санкційні кейси і надавати партнерам. Для, ми розпочали от активно, я за себе скажу, сімнадцятий пакет санкцій, вісімнадцятий пакет санкцій, дев'ятнадцятий. На сьогоднішній день задачі нам визначені спільно з Міністерством закордонних справ, Служби безпеки йде робота над двадцятим і вже є плани на двадцять перший пакет санкцій. З партнерами працюємо в рамках безпекових угод, які були укладені на протязі останніх двох років.
Дякую.
А можна я ще один момент додам, важливий?
Дякую за увагу.
Тому що у нас дійсно дуже злагоджено відбувається взаємодія між усіма причетними органами, пане президенте. І зараз ми також почали активніше працювати по дуже таких специфічних категоріях російських злочинців. Маю на увазі факти застосування російськими військовими зброї чи боєприпасів з елементами хімічної зброї. Так? І ми передали списки осіб, які встановлені, які підозрюються у застосуванні цієї забороненої конвенційно видів зброї, саме хімічної зброї. І ми також працюємо, якщо взяти окремий напрямок позасанкційний, наприклад, з недопуском обрання Росії в керівні органи організації заборони застосування хімічної зброї, вибори якої відбудуться в листопаді. Тобто це дуже комплексний підхід, щоб агресор відчував наслідки своєї злочинної політики.
Дякую.
Так, і хімічні злочинці навіть вибухають в центрі Москви. Ті, хто приймають такі рішення, звичайно.
Це інші санкції, Василь Васильович.
Кінетичні. Пане президент, шановні присутні, шановні колеги, дійсно, як відбувається злагоджена робота, не буде перебільшенням сказати, що п'ятдесят відсотків змісту санкцій партнерів так чи інакше пов'язані з нашими пропозиціями, пропозиціями нашої сторони і санкціями, які ми приймаємо в Україні. З початку року ми прийняли вже більше ніж п'ятдесят санкційних указів. Жодна країна не має такого темпу санкційної роботи. А, крім того, дуже подобається можливість пов'язувати кінетичні санкції з а, класичними санкціями. Маю на увазі те, що а, завдаючи ударів по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації, вони ж потім мусять ремонтувати відповідні об'єкти. Ремонт об'єктів так чи інакше пов'язаний з необхідністю імпорту комплектуючих. Імпорт комплектуючих дорогих технологій та установок зазвичай або вже частково перебуває а, під охопленням санкційних обмежень, або буде найближчим часом повністю перебувати максимально під повним санкційним охопленням. Те саме стосується, звичайно, В П К. В дев'ятнадцятому пакеті, в попередніх пакетах розширюються списки заборонених до експорту до Російської Федерації речовин, матеріалів та обладнання. І це все теж має на меті дуже таку практичну ціль – зменшення військово-промислового потенціалу агресора. Тому займаємось роботою, працюємо. Дійсно, ми маємо конкретні пріоритети щодо того, що повинно бути в двадцятому пакеті, і вважаємо, що дуже важливо, щоб всі партнери між собою максимально синхронізували усі прийняті санкційні обмеження. Дякую.
Дякую.
Чи вірно я зрозумів, що ми плануємо вводити санкції відносно в вигляді мит відносно країн Європейського Союзу, які не підтримують якісь рішення.
Це щодо російської продукції.
А, ви так сказали, що ви якось так я не, не дуже...
Ні, абсолютно зрозуміло. Є деякою продукцією дуже складно знайти погодження всього, всіх партнерів одночасно.
А, от.
Тому є інструмент у партнерів, до речі, тут навіть не тільки про нас. Ми свою роботу робимо. Ми говоримо відношення партнерів до Росії.
Угу.
Тарифи на російські продукти, які імпортуються в Європу, експортуються Росією. Розумієте?
Ага, да, добре.
Окей.
І питання стосовно Сполучених Штатів відносно їх санкцій на Лукойл і Роснефть. Чи є загроза того, що ці санкції, які очікуються там по п'ять мільярдів в місяць втрат, вони здуються шляхом там відтермінування, шляхом якихось виключень? Зараз ми бачимо по Німеччині, що компанії вже якось намагаються перепродати свої активи компаніям німецьким, де є російські власники. Тобто, який ризик того, що рівень цих санкцій потім буде зменшений?
Ми надіємося, що ризик буде а, нульовим, тому що ми надіємося на чітке партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Я вважаю, що президент Сполучених Штатів Америки зробив важливий крок, підштовхнув європейських колег на такі тотальні санкції щодо нафти. Ми подивимося, як вони будуть працювати. Це наш аналіз і аналітика. Але не хочеться казати завчасно. Ми бачимо, яку суму буде Росія втрачати, якщо не буде, безумовно, якихось зволікань і переносів тощо. Хтось може там шукати можливості, як переписувати або продавати відповідно активи, про які я вам сказав на початку брифінгу. Для нас дуже важливо, щоб активи не працювали, які є на території Європейського Союзу. Будуть ті чи інші кроки. Наше завдання, наших розвідок – бачити це, виявляти, передавати нашим партнерам. І якщо е, ті чи інші партнери не будуть чути, завжди є ви і ваші колеги, які можуть розповсюджувати відповідно цю важливу для нас інформацію.
Так, ви зазначали, що Китай перший імпортер і закуповує на сто двадцять мільярдів, а щодо Індії, скільки от вони щороку вносять в російський бюджет? Розуміємо, що також вони розраховуються з росіянами в рупіях, це теж важливий момент. І е, друге питання все ж таки до більш дієвих санкцій, це безпосередньо наших е, справедливих відповідей. Е, пане президенте, питання до вас, е, що ж ви вважаєте все ж таки дієвим? Оце удари чи санкції партнерів? І, пане Малюк, дозвольте Уточнюю у вас, ви сказали, сто шістдесят успішних вражень у нас було. А чи є у вас карта взагалі, скільки цілей є для нас, які б ми хотіли вразити? Взагалі, може, у вас є карта, де ви так?
Звичайно, є і карта, є і план, є багато оперативних задумів, працюють всі сили оборони разом в унісон. Все це здійснюється під чітким керівництвом Генерального штабу України. Місії плануються, потім реалізовуються. Окремі з них дуже успішні, окремі просто успішні, окремі, вибачте, не зовсім успішні. Але ми постійно самовдосконалюємося. Якщо безпосередньо ви хочете глянути на карті, як це виглядає, ми там залюбки десь вам організуємо окремо і покажемо.
Не публічно.
Да.